На цвинтарі в селі Городище працює поліція. Правоохоронці викликали батьки назавжди 19-річного Тараса Герасимюка, життя якого трагічно обірвалося в 2015-му в зоні АТО. Майя та Георгій в розпачі. Хтось попсував місце спочинку їхнього сина.
Я отак стою, отут якраз стала і дивлюсь, кажу, а через що переступати?
А цепочка до чого була прикріплена?
Отак було.
З могили викрали плафони від ліхтарів, сталеві ланцюги та вазу для квітів. Крім того, невідомі намагалися зіпсувати флагшток, на якому висить український прапор.
Воно було отако витягнуте, аж сюди вирване. Отак воно висіло.
Плафони від ліхтарів і важкий сталевий ланцюг, яким була огороджена могила, каже подружжя, зняти було майже нереально.
Надо инструмент иметь, что их разобрать.
А тут я так поняла, що зривали. І, видно, зірвали разом з плафоном, не могли розкрутити, вони зняли зверху.
Людина, яка осквернила могилу, переконані батьки героя, готувалась до цього вчинку. Хтось, мовляв, йшов на це місце з чіткою метою і спеціальними інструментами.
Здесь чужой не приехал. Реально, что чужой приехал здесь, на этой могиле, это точно никто не приехал, чужой.
Треба знати, що воно тут таке робиться, що тут є воно.
Треба сказати, що на могилі загиблого в зоні АТО Тараса Герасимюка вандали працюють не вперше. Не менш прикрий випадок був 2 роки тому.
Отут стояв на нержавійці, продовження цієї труби стояв прапор. Його повністю зірвали, трубу.
Тоді винних не знайшли, утім цього разу батьки героя хочуть, аби зловмисники отримали належне покарання.
Це можна такі поступки зрівнювати з тим, що роблять зараз оті кацапи в нас. В них нема нічого святого. Я рахую, в такої людини вже ніяких моральних принципів, нічого святого немає. Ну як так прийти на могилу, те все позривати, для чогось ще його використати?
Будемо встановлювати людей, які причетні до даної ситуації, будуть внесені відомості до ЄРДР.
Найгіршим результатом цього розслідування, боїться Майя, може бути причетність до крадіжки її колишнього чоловіка, рідного батька Тараса. Той, мовляв, зловживає спиртним і заради випивки, бува, виносить з хати нажите.
У мене підозри не падають на нього, ми так собі думали вдома. Ну, це в крайній, мені здається, випадок. Якщо...
Тому що ви не хочете вірити, що рідний батько таке зробить.
Да, я не хочу в це вірити, що він міг це прийти зробити.
Рідний батько, каже жінка, ходить на могилу Тараса рідше, ніж побратими хлопця, які живуть в інших областях України. Ми поїхали до хати Павла Герасимюка. Його саме опитувала поліція. Їм чоловік сказав, що на кладовищі був зо 2 тижні тому, і ланцюга з плафонами тоді вже не було. Сусіди кажуть, спиртним Павло і дійсно зловживає. Добро із хати задля випивки справді виносив.
Все, що можна було продати, продав.
Утім, заради горілки здати метал з могили рідного сина, переконані сусіди, це для нього занадто.
Та є хлопці всякі тепер, метал збирають.
Найгірші очікування Майї Герасимюк, на щастя, не справдились.
Буквально за декілька годин поліцейські встановили причетного до скоєння крадіжки з кладовища. Ним виявився 23-річний місцевий мешканець. Викрадені речі вилучено.
Як повідомили нам батьки героя Тараса Герасимюка, затриманий юнак із неблагополучної сім'ї. Та найобразливіше те, що вибачення за скоєне односелець так і не попросив.
Це шокуюче, але він сказав, що він не мав де його купити, і йому потрібно було прив'язати собаку і козу, але знайшли в нього все складене в сумці. І не хочеться портити дитині життя, але бачу, він не кається, він стоїть тупо, як то, знаєте, як на постаменті. Дитина гордиться тим.
За скоєну крадіжку в умовах воєнного стану юнаку загрожує до 8 років позбавлення волі. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.